Втомились ноги. Можна тут приляжу? Лиш говори зі мною. Говори. Я сподіваюсь, ти без макіяжу. Розказуй правила нової гри. Тут треба знову змішувати карти. Шукати напрямок, дорогу. Твій компас розуміє жарти. Мій компас знов розбився об підлогу. Цікава гра. Так запитань багато. Закриті всі. Я не люблю таких. Чи можна пропустити? Не відповідати. Гравців багато добрих. Більше злих. І кожен щось підказує невдало. Бездумно карти розкидає. Кудись тікає. Карт замало. Дві відповіді на питання має. Набрався трохи сили. Треба йти. Коли дістанусь цілі, скажу. Десь запиши прогрес цієї гри. Я сподіваюсь, ти була без макіяжу.